Вітаю вас, мої любі малята! Сім'я – це сім'я. Сім'я – це найдорожче, що є в людини. Усі мають свою родину, навіть звірі і пташки. І кожний із вас її має. А спокій і добробут у родині залежить від кожного члена сім'ї. З давніх давен повелося, що найстарших її членів, бабусь і дідусів, треба шанувати. Вони найстаріші, наймудріші. Ви повинні знати і розуміти, що мама – берегиня сімейного вогнища, а батько – голова сім'ї. Завжди потрібно рід свій шанувати, батька і матір величати. Вони щастя нам бажають, добра і розуму навчають. Удома на кожного з вас чекає сім'я. Це мама, тато, братики, сестрички. Сім'я – це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Батьки сприймають вас такими, як ви є. І щоб з вами не трапилося, вони завжди прийдуть вам на допомогу, будуть піклуватися про вас. Саме в сім'ї ви можете почуватися захищеними, бути самими собою. Саме тут, у скрутну хвилину, ваші рідні нададуть вам слушну пораду. Саме їм ви можете довірити свої секрети та мрії. У всі часи щасливою вважалася та родина, де панує доброта, взаємопорозуміння, допомога та любов. Отже, дружна сім'я – це коли всі члени родини допомагають, піклуються, шанують та люблять один одного, готові прийти завжди на допомогу. Як гарно жити всім сім'ї, в любові виростати, щасливим бути і здоровим, і рід свій шанувати. Пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти.
Дякую за увагу! До зустрічі, малята!